Привіт, це огляд фітнес-браслета з функцією Bluetooth розмов. Зустрічайте MASX KR88, і зараз вам все детально про цей браслет розповім та покажу. Починаємо. Отже, фітнес-браслет отримав прямокутний дизайн, корпус із цинкового сплаву. На правій грані дві кнопки для управління браслетом. Верхня вмикає-вимикає екран та виконує дію назад, але ця поворотна головка не виконує таких дій, як на Apple Watch. Нижня кнопка тільки викликає меню тренувань. Товщина приблизно 10 мм, ремінець приємний, силіконовий 18 мм. На внутрішній частині все по дефолту, датчики для моніторингу вашого здоров'я та контакти для магнітної зарядки. А також тут є мікрофон та динамік для розмов по браслету, що є рідкістю на сьогоднішній день. Отже, в нас тут прямокутний злегка втоплений дисплей під корпус, діагональ 1,57 дюйма, матриця TFT, роздільна здатність 200 на 320 пікселів, і дисплей звичайний, як для TFT. На сонці все читається цілком добре, працює браслет шустро, швидко та плавно. Отже, свайп справа наліво гортає віджети, тут в нас активність за день, далі моніторинг сну, телефон, музичний плеєр, моніторинг пульсу, вимірювання тиску, моніторинг SpO2 та погода. Свайп знизу вверх відкриває сповіщення, символів не дуже багато, смайлики не відображаються, відповідати на повідомлення не можна. Свайп зверху вниз відкриває шторку, тут у нас стан підключення до смартфону, заряд, дата, а також яскравість дисплею, режим не турбувати, погода, ліхтарик, Bluetooth функції браслета та налаштування. І свайп зліва направо відкриває меню годинника, і в меню в нас активність за день, моніторинг сну, моніторинг пульсу, вимірювання тиску, моніторинг SpO2, телефон, чують мене, я чую співрозмовника добре, мікрофон цілком нормальної гідної якості, імена контактів відображаються. Тренування. Тут багато спортивних режимів, в тренуваннях, на жаль, не можна керувати музикою. Сповіщення, погода на сьогодні та на 4 дні вперед, знайти смартфон, віддалене керування затвором камери з браслета, керування музикою на смартфоні з браслета, таймер працює в фоновому режимі. Секундомір не працює в фоновому режимі. Вправа дихання, голосовий асистент працює при увімкненому інтернеті, будильник та налаштування. Тут в нас функції Bluetooth, очищення журналу викликів, звуки годинника, вибір стилю меню, сітка чи список, Яскравість дисплею, вібрація, вібро звичайна, вібрує норм, динамік також нормальний. Ліхтарик, очищення динаміків від вологи, режим не турбувати, скидання налаштувань, вимкнути браслет, інформація про браслет та QR-код для завантаження застосунку. Застосунок для браслета називається DaFit, і цей застосунок простий, як і всі інші від китайців. Тут немає ніяких варіантів кастомізацій, але певні налаштування, яких немає на браслеті, тут все ж таки є. В застосунку ще налічується певна кількість циферблатів на вибір, кастомізувати один циферблат можна. Браслет працює на версії Bluetooth 5.1 і працює стабільно, захист від вологи по стандарту IP67, також є сумісність з iOS, вібромоторчик стандартний, жужить нормально. Батарея в браслеті на 270 мАч, і якщо коротко по автономності, то браслета буде вам вистачати десь приблизно до 8-10 днів на одному заряді, але все звичайно залежить від активності вашого користування. Заряджається браслет від фірмового комплектного магнітного кредла приблизно за 2 години. Підсумок. MASX KR88 – це простенький фітнес-браслет, але який має в собі функцію Bluetooth дзвінків, що зараз рідкість в фітнес-браслетах, та автономність до 10 днів і в металевому корпусі. А у іншому це звичайний фітнес-браслет без усіляких суперналаштувань та інших плюшок. У підсумку вибір все одно за вами, але купувати можна. Посилання, де купити MASX KR88, залишаю в описі під відео. А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!